7 грудня у столиці пішов з дому та до цього часу не повернувся Підгородецький В'ячеслав Феофанович. На сполох забила його дружина. Жінка одразу звернулася до служби розшуку.
Здравствуйте. Я Подгородецкая Зоя Пантелеевна. Обращаюсь к вам по поводу пропажи моего мужа, Подгородецкого Вячеслава Феофановича.
Підгородецький В'ячеслав Феофанович 1937 року народження. Він військовий. Після служби улюблену справу не покинув. Пішов викладати військову підготовку дітям. Спершу працював в одному зі столичних училищ, потім перевівся у школу. Коли пан В'ячеслав пішов на пенсію, склавши руки, не сидів. Найбільш за все любив гуляти по Києву разом з дружиною. Літнє подружжя, попри поважний вік, було дуже активне. Щоранку о 6 годині пара виходила на вулицю робити зарядку. Потім по розкладу був сніданок, а далі прогулянка за звичним маршрутом. У день зникнення В'ячеслав Феофанович пішов на вулицю самостійно. Сказав ненадовго, але додому чомусь так і не повернувся. Дружина зниклого обшукала все навколо, звернулася до міліції, опитала людей та, на жаль, поки не знайшла жодної зачіпки.
Прошу вас, если кто видел его или что знает о нем, сообщить по телефону 096 436 33 68. Буду очень вам признательна. Дорогой Славик, пожалуйста, возвращайся. Мы очень любим тебя и ждем.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.